Тематичні квести, флешмоби, еко-прогулянки, різноманітні збори. У рамках Днів сталої енергії в Коломийській територіальній громаді підготували низку заходів. Вони проводяться в межах європейської ініціативи «Угода мерів», до якої Коломийська громада приєдналася ще у дві тисячі чотирнадцятому році і яка об'єднує тисячі європейських міст навколо спільної мети – сталого розвитку та енергетичної безпеки.
Енергоефективність – це, хтось називає це здоровий спосіб життя. Це є жити в гармонії. Мені дуже сподобалося, що я вчора був в садочку, де діти розказували, як вони бачать засмічену планету. Чому? Тому що люди її засмітили. Вони розуміють, що тварини ніхто не засмічує, так як люди. Тому нам треба вчитися жити енергоефективно або здоровий спосіб життя.
Одним із організаторів енергоефективних заходів виступило міське управління економіки. Його очільниця Інна Ткачук каже, що впродовж тижня коломияни мають нагоду долучатися до ініціатив, передбачених у програмі.
Протягом цього тижня у нас передбачені дуже багато різноманітних заходів, безпосередньо як і для найменших жителів нашої громади, так і для молоді старшого покоління та взагалі для всіх жителів громади. І сьогодні організований семінар на тему енергоефективності. Запрошені це безпосередньо представники Асоціації «Енергоефективні міста», громадської організації «Екоклуб», а також угоди мерів.
Проєкт «Угода мерів» в Україні діє з дві тисячі одинадцятого року. В нашій державі до ініціативи долучилося більше трьохсот тридцяти громад, серед них і Коломийська.
Підписанти, тобто громади угоди мерів, зобов'язуються скоротити викиди парникових газів на території громади. Ну, якщо більш практично, то це означає впровадити енергоефективність наскрізно у всіх секторах громади, розвивати відновлювані джерела енергії, оскільки вони дозволяють заощаджувати енергію традиційну. Ну і тим самим скоротити, власне, ці викиди і досягти тих цілей по кліматичній нейтральності.
Керівник проєктів та програм Асоціації «Енергоефективні міста України» Сергій Кошарук розповів про систему менеджменту в органах місцевого самоврядування та закликав місцеву владу надавати допомогу у секторі житла.
Житловий сектор, сфера енергоефективності почала працювати з прийняттям закону про діяльність установи Фонд енергоефективності і, власне, поки що тільки для об'єднань співвласників, співвласників багатоквартирних будинків діють ці програми, але сподіваємося, що він буде поширений державна підтримка через установу Фонд енергоефективності на інші, в інші категорії власників, співвласників житла. Але ми також поговоримо про те, як шукати синергію.
Головна мета семінару – дати можливість реалізувати ті постулати, які прозвучали на заході, як приклад програма «Green Дім», яка передбачена для О С Б Б.